Ось ви мене запитуєте, чи можна їх носити разом. Грошовий оберіг, ось він, тоненький. Це на три грошових обряда, грошова рука. Зелений з іконою Божою Матір'ю на сім обрядів. Ви знаєте, що тройка, ось тут три обряда зелений, і інший зелений на сім. Тройка і сімерка – це, по-перше, самі потужні самі по собі грошові числа. А їх додать разом три і сім. Всі ж ми математику добре знаємо. Що виходить? Получається десятка. Десятка саме-саме сильне грошове число. Ось, ось так їх носить. Я собі також залишила своєму сину, доньки. Їх немає, їх ну, нема. Бачите, тут, аби ж, я порозумію, що ви хочете їх, але ж їх немає. Це ну, різні, різні речі, понімаєте? І теж не то, що їх взяти і відправити. Кожен оберіг я все одно буду заговарювати три дні. Любий оберіг, чи червоний, чи чорний, чи зелений на три обряда грошова рука, чи грошова рука на сім обрядів. Але тут на цьому вже, на оцьому зеленому оберігі буде не три вузлика і два, як я на ці в'яжу, а буде сім вузликів. Сім вузликів. Ви розумієте, яка це сила? Я вам пояснила, телеграм прикріплю, контакти в шапці профіля. Спитайте мене, де контакти. Контакти, ось мій аватарка моя, отут, де моє лице. І тут під низом мої контакти. Ну, я поясню, бо ну нічого. Є пожилі люди, ну не можуть зрозуміти, де це контакти в шапці профіля. Ну нічого, я десять разів об'ясню. І сто разів поясню. Нічого страшного. Ну, ну, ну нічого страшного. Я не буду на вас сердитися, я не буду на вас кричати. Так що оце сила. Це сила. Це все одно, що ви побували в мене на особистому прийомі, і я установила грошові обряди вам особисто. Їх носить і не знімать на тій руки, якою ви рахуєте гроші. Ось така гарна, потужна сила чарівна. Бо відьма Ядвіга знає, що робить, бо відьма в десятому поколінні. Я вам установлю те, що ви просите. Захочете, щоб я установила, щоб вам боржник віддав борг на цей оберіг, я установлю.